Жила була в одному зоопарку капібара на ім'я Капа. Вона була справжня модниця. Усі звірята ходили, як звірята. А Капа щоранку влаштовувала показ мод. Вона носила бантик на вушко, сонячні окуляри на носик і навіть приклеювала собі яскраві стікери на спину, щоб усі бачили, яка вона стильна. "Капо, ти знову в черевичках у басейн стрибнула?" – сміялися мавпочки. "А що? Мода понад усе", – гордо відповідала капібара, чавкаючи мокрими туфельками. Якось вона вирішила влаштувати конкурс краси серед тварин. Жираф причепив краватку, бегемот прикрасив себе водяними ліліями, а пінгвіни прийшли в блискучих ковпаках. Але найбільше всі сміялися, коли Капа з'явилася в ковдрі, загорнута як королева. "Це моя нова колекція, затишна зима", – оголосила капібара і зробила модний крок, але заплуталась у ковдрі і покотилася прямо в калюжу. Зоопарк вибухнув сміхом. Капа піднялася, вся мокра, але з гордо піднятою головою, і сказала: "Головне, щоб усі посміхалися, а сміх – це теж мода". І відтоді Капа стала не тільки модницею, а й головною розважальницею зоопарку.